Андрію, я тебе вітаю з двадцятип'ятиріччям гурту. Чому?
Я не люблю того шуфлядкування, хто скільки, то такі постсовкові пережитки.
Незважаючи на те, що ти не любиш святкувати дати, взагалі день народження свій святкувати не любиш, але зрештою, я думаю, що твій колектив і твої музиканти розраховують на якусь п'янку після концерту, принаймні, відсвяткувати двадцять п'ять років, така дата.
Ми дуже переживаємо за звук, і то єдине, що нас стримує, виплескувати наверх свої емоції, але дай Бог, що все закінчиться, і всі будуть в гамно.
Тоді вітаю тебе з презентацією книги і прошу автограф.
Боже, Катя! Я самий лаконічний, чекай. Катруся, живи так, щоб було з чого поржати. І шляпка.
Книжку, яку ти сьогодні презентуєш разом з концертною програмою, достатньо символічна і достатньо актуальна, тому що вона про армію.
Молоді люди, які навіть не знають, яким, яким боком патрон запихати в автомат, вони, напевно, звідтам нічого патріотичного не почерпнуть, тому що то є такий сарказм на радянську армію, яка вона дійсно була. Все-таки то є така література більше гумористично-сатирична, ніж, ніж повчальна.
Коли ми з тобою востаннє спілкувалися, ти розповідав про те, що в тебе вдома зберігається зброя, в тебе є дозвіл на зброю, і у той час, а це було напередодні найтрагічніших подій, ти вже дістав зброю, в тебе, власне, автомат стояв в кутку. Ти готовий йти захищати країну?
Любий нормальний, здоровий мужик, навіть не має виникати дилеми в голові. Має бути чітка ідея. Якщо на тебе, на твою землю претендують, вони претендують і на твій дім. Так що твоя країна – то є твій дім. Інакшого відношення просто не має бути.
Ти не отримував до військкомату повістку?
Ну, я військовий лікар, так що я апріорі в них в списку, і я, мені один дзвінок, і я в строю.
Тобі було шкода, що Крим так відійшов Росії достатньо легко, скажімо так?
Було шкода, що воно таким чином відбулося, що то була агресія і просто нас нагнули. Українці фактично нагнули і сказали, ми сильніші, ми забираємо. Ми забираємо флот, ми е, зневажаємо ваших воєнних, ми, е, ми їх мучимо, ми можемо вас ізолювати. От такі, які, знаєш, от такі моменти своєї безсилості, вони були дуже, дуже боль, болісні для мене. Мені шкода за одне, що ті кримчани, які живуть не в Криму, вони автоматично стали, які не розділяють погляду загального Крима, вони стали для того Крима ворогами. Тобто сім'ї розділилися. І мені шкода просто, що то відбулося з позиції сили. Хотіли до Росії, ну, якимись цивілізованими методами можна було того добиватися, але тільки не так, знаєш, з-під каблука.
Буквально за кілька днів стартує передвиборча кампанія, і вже виконавцям пропонують відправитися у тур за того чи іншого кандидата. Тобі пропонували, тобі телефонували?
Перший раз, коли мені не подзвонив ніхто жодного разу. Я так думаю, що нарешті я досяг тої гордої позначки, коли вони вже всі знають, що я про них думаю. А думаю я про всіх однаково.